Тихо, лихо спи, не ворушись. Гойда, гойда, хто тебе гойдає? Ой, не йди на люди, не горнись, бо тебе ніхто тут не чекає. Лишають гнізда журавлі, летять не в теплі краї, летять в далекім вічнім сні, лишають сльози на землі. Сіре сонце небо обмина. Гойда, гойда, райдуги не стало. Затягнулась пісня, ой, сумна. Тихо, лихо спи, чого вставала? Лишають гнізда журавлі, летять не в теплі краї.
Доброго дня усім присутнім. Ще зовсім недавно українці жили під мирним небом, радісно зустрічали світанки, ростили дітей і не знали дуже багато слів, пов'язаних з війною. В один день, весняним ранком 2014 року, наше життя змінилося. Майже кожну українську родину опалило полум'я військових дій, які розпочалися на території нашої держави. Антитерористична операція, яку розпочала Росія у 2014 році, переросла у повномасштабну війну, яка триває і по цей час. 24 серпня президент України Володимир Олександрович Зеленський підписав указ про відзначення 29 серпня Днем пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Саме 29 серпня було обрано Днем пам'яті, тому що в цей день загинуло найбільше наших військових в боях під Іловайськом 8 років тому.
Цей день увійшов до нашої історії як один із найчорніших, найстрашніших. 8 років минуло від Іловайської трагедії, яка стала точкою неповернення у боротьбі української нації за єдність своєї країни. І саме в цей день ми схиляємо коліно перед мужністю та патріотичним подвигом усіх, хто віддав своє життя за право України лишатися незмінною на карті світу. Мітинг присвячений Дню пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, вважати відкритим. Слово надається П'ятихатському міському голові Гілалу Ісаєву.
Шановна П'ятихатська громада, шановні присутні. Сьогодні ми разом всією Україною відзначаємо День пам'яті героїв, наших захисників, які загинули в боротьбі за незалежність і територіальну цілісність України. 29 серпня 2014 року на сході України під час Іловайським розгорнулася одна з найстрашніших битв для української армії, який згодом називали Іловайський котел. Під час протистояння російським військам українські захисники потрапили в вороже оточення. У результаті підступності російського агресора Україна тоді витратила 367 воїнів, 429 отримали поранення, 300 потрапили в полон, 84 вважаються зниклими безвісти.
Відважні українські воїни стали символом гідності. Кожен з них вчинив подвиг, повстав проти насилля та несправедливості, віддав життя за нову європейську Україну. Саме їх подвиг надихає сьогодні українців на боротьбу з російською агресією. Нам дуже не вистачає зараз цих героїв на передовій і в тилу. Вшанування пам'яті людей, які віддали своє життя за нашу державу, наш святий обов'язок. Вони були справжніми патріотами. Нестерпна жаль, коли обривається життя найкращих синів України, коли гинуть чоловіки, вдовами залишаються жінки, сиротами діти. Будемо завжди згадувати всіх людей, сотні загиблих, поранених, полонених, сотні зламаних життів, зруйнованих родин. Схиляємо голови перед їх подвигом, дякуємо за вільну Україну, розділяємо біль втрати з близькими. Рідні та побратими загиблих сьогодні згадають своїх синів, батьків, чоловіків, які віддали життя за Україну. Їх час не лікує, а ми не маємо права забути. Вічна пам'ять полеглим і дякуємо за подвиг тим, хто залишився живим. Ми всі в вічному боргу перед дітьми, які втратили батьків, перед матерями і батьками за те, що вони виховали мужніх і сміливих патріотів. Останнє є, що бачили захисники України, жовті соняшники, які стали символом цієї трагедії. Молитвою, добрим словом згадаємо героїв, які боролися, віддали життя за долю України і наше майбутнє. На жаль, ці цифри не останні. Дуже важко, коли у новинах повідомляють про нових жертв. Рани війни нескінченно кровоточать. Це не страшний сон, а реальність. Молимося, щоб наші воїни поверталися живими та здоровими. Молимося, щоб вся війна закінчилася і щоб Бог дав прозріти нашим сусідам, які підло на нас напали. Іловайський котел став найстрашнішою трагедією за часи війни на Донбасі. Ті страшні серпневі дні ніколи не забудуться. Завжди пам'ятаємо про героїзм українських добровольців і військових. Слава воїнам, які нині боронять Україну на передовій. Герої не вмирають. Слава Україні!
День пам'яті захисників України – це нагадування про одну з найкривавіших подій війни на сході України – Іловайську трагедію. 29 серпня 2014 року під час виходу сил АТО з оточення під Іловайськом російське керівництво порушило домовленості, і ворожі збройні сили впритул розстріляли з важкого озброєння колони українських військових. Таке віроломне вбивство кваліфікується міжнародним гуманітарним правом як воєнний злочин. Смертельний для наших захисників зелений коридор пролягав через поля з соняшниками. Тож символ Дня пам'яті захисників України стала квітка соняха.
Неправда, що герої не вмирають. Їх полягло в донбаських степах і по всій Україні вже надто багато. Не вмирає пам'ять про них, яку ми маємо плекати із вдячністю за можливість жити під мирним небом. Своїми грудьми вони закривають країну від ворожих градів, і наш обов'язок перед ними – зробити все, щоб ці тисячні жертви не були марними. Як голосно стогне сьогодні земля, і біль скорботи душу розриває. Сини України віддали життя, сумує країна, рідня вся ридає. Вони по-різному проходили свій шлях, хтось був уже батьком, хтось чекав дитину. Лише війна, міцний залізний цвях, так несподівано забила в домовину. Страшенно важко, що настав той час, коли мою країну роздирають. Та ми, герої, не забудемо вас, тому що в нас герої не вмирають. Сьогодні ми всі вшановуємо пам'ять загиблих земляків нашого колишнього району в Іловайському котлі. Баранова Романа Олександровича, Лихівка, Цебенко Віктора Миколайовича, П'ятихатки, Ткачука Сергія Андрійовича, П'ятихатки, Комісара Володимира Юрійовича, П'ятихатки, Алєксєєнка Вадима Миколайовича, Лозуватка, Коваленка Олега Миколайовича, Лозуватка, а також всіх загиблих, а це на сьогоднішній день 48 чоловік, які загинули з 2014 року в боях на сході України в зоні АТО ООС та розгорнутої повномасштабної війни Росії проти України, хто віддав життя, захищаючи мирне українське небо та щасливе майбутнє нашого народу. Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України, загиблих воїнів, наших земляків, вшановуючи пам'ять хвилиною мовчання. Хвилина мовчання, пекуча, терпка, як сльоза. Хвилина мовчання, в ній наша любов і гроза. Як пам'ять полеглих, священна хвилина мовчання.
Запалим свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може, і святих, у когось батька, в когось і дитину. Сьогодні Україна вся в плачу, по всіх усюдах б'ють церковні дзвони. Запалим в кожнім домі ми свічу і всі разом підійдем до ікони. Запалим на вікні вогонь скорботи за тих героїв, що не пали духом і не дали країну побороти. Нехай же вам земля всім буде пухом. Панахиду за загиблими захисниками України проводять священники Православної церкви України.
Благословений Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, за великої милости Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за упокоєння душ спочилих чад Божих, всіх, хто загинув від рук російського окупанта, і за відпущення всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь оселив душі там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Ти єси воскресіння, життя, упокоєння спочилих чад Твоїх, хто віддав життя своє за волю України, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. О блаженнім успінні, вічний спокій подай, Господи, всім синам України, які загинули, віддали своє життя за батьківщину, і сотвори їм вічную пам'ять. Вічная память. Вічная память. Вічная память.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, для того, щоб зрозуміти, що ми сьогодні стоїмо, потрібно подивитися на цей пам'ятник, який стоїть всередині міста.
З одної сторони окупанти, з іншої сторони вільний світ. Між ними воїни. Для того, щоб було в нашій душі тихо і спокійно, є той, хто захищає спокій, хто стоїть і не пропускає сюди загарбника, той, хто краде, насилує, мучить, вбиває, катує і забирає все. Скільки ще поляже воїнів, ми не знаємо. Але хочеться, щоб вже настала ця мить, коли би зупинилося, коли би сумна пісня «Пливе кача» вже більше не лунала, коли би наше серце не розривав біль. Ми цінуємо кожного воїна, хто надів на себе форму, тому що він вже вирішив захищати. Де би він не був, в якій частині, де би не знаходився. Але воїн з початку війни став символом, якому довіряють люди. Сьогодні пам'яттю світлою згадаємо всіх воїнів, тих, кого ми лічно знаємо і кого не знаємо. Тихенькою молитвою про себе пом'янімо тих, хто не вижив, хто поклав своє життя і змінив своє життя. Став з обичної людини, не просто помер, а став героєм і воїном. Сьогодні, Господи, прийми душі усіх спочилих рабів, всіх, кого ми бачимо по лицях, тих, кого нових похоронили, і тих, кого ми не знаємо, де вони ділися, які лежать і потребують нашої молитви. Хай серце більше не розриває, хай світла пам'ять за них переходить з року в рік. Царство Небесне загинувшим воїнам, які захищали нашу Україну. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Ми дякуємо нашим захисникам за те, що, забуваючи про страх, про біль, про безпеку, вони всі як один, незалежно від віку і роду занять, стали на боротьбу з ворогом. Кожен з вас ясно усвідомлює, що може загинути в будь-яку секунду, але раз за разом піднімався в бій, захищаючи свій дім, свою родину, свою батьківщину від ворогів, тому що кожен з вас знав: якщо не я, то хто ж? Ви з мужністю, наполегливістю і вірою в краще майбутнє стаєте на захист нашої батьківщини. Ви справжні герої, які у нерівному двобої з ворогами протиставили їм свій патріотизм, відповідальність, безмежну любов до країни, яку ототожнюють зі своїм рідним краєм, найдорожчими людьми. І саме за це вам наша людська вдячність і низький уклін. Ми усім вам і нашій незалежній Україні бажаємо світлого, мирного майбутнього, здоров'я вам і вашим родинам, і щоб сльози наших матерів ми бачили тільки від щастя.
Тож вклонімося героям і живим, і мертвим, і героям слава скажем, і слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна! На цьому наш мітинг, присвячений вшануванню Дню пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, оголошується закритим. Просимо вшанувати пам'ять загиблих покладанням квітів до меморіального комплексу пам'яті загиблих героїв.
Може, я не повернусь додому, каже син до мами, сльоза біжить по скроні. Мамо, мамо, рідна, хто, як не я, Україну буде визволять? Мамо, мамо, рідна, хто, як не я, Україну буде визволять. Тяжко мамі на душі, плаче ненька, смертельна куля в грудях козаченька. Мамо, мамо, вибач, я не повернусь. Я помер за Україну, вічності проснусь. Мамо, мамо, вибач, я не повернусь. Я помер за Україну, вічності проснусь. В рідний дім прийшла війна, страшна година, оплакує героїв ненька Україна. Боже правий, збережи своїх синів, що в бою не полягли хлопці молоді. Боже правий, збережи своїх синів, що в бою не полягли хлопці молоді. Мамо, мамо, я герой, і нас тут сотні, ми на варті в небесах і сьогодні.
Ще раз бажаємо всім вам і вашим родинам мирного неба над головою, всім живим захисникам міцного здоров'я на довгі роки. Дякуємо всім, що були сьогодні разом з нами. На все добре.